Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Пори року. Еклезіастова 3.1. Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Нещодавно я натрапив на корисне слово – зимівля. Зима – це час, коли природа завмирає. Письменниця Кетрін Мей використовує слово «зимівля», щоб описати нашу потребу у відновленні під час морозних сезонів життя. Я знайшов цю аналогію дуже корисною. Мій батько помер від раку. Втрата на кілька місяців позбавила мене життєвих сил. Не бажаючи сповільнювати ритм життя, я боровся з цією зимою, молячись, щоб скоріше повернулося літо. Еклезіаст сказав: «Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Є час сіяти та жати, плакати та сміятися, сумувати та танцювати». Я роками читав ці слова, але розуміти їх почав лише тоді, коли в моєму житті настала зима. Ми мало можемо впливати на ці відрізки часу, але слід пам'ятати, всі вони колись закінчуються. Зробивши свою справу, вони підуть. І хоча ми не завжди розуміємо, що відбувається, Бог робить через них важливу працю. Мій час нарікання ще не закінчився. Але прийде момент, і я тріумфуватиму. І як рослини і тварини не борються із зимою, так і мені потрібно заспокоїтись і дозволити Богу зробити необхідне оновлення. Господи, молився мій друг, зроби свою добру працю в серці Шерідана в цей скрутний час. Його молитва була кращою за мої. У Божих руках різні часи незмінно приносять користь. Підкоримося Його волі та шукатимемо Його оновлюючої дії кожного сезону. Коли ви хотіли, щоб важкий період життя закінчився швидше? Чого, на вашу думку, очікує від вас Бог у цей час? Помолимось. Боже, дякую, що Ти використовуєш усі часи життя для моєї користі та Твоєї слави. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.